Як же мене невістка з себе виводила тим, що ставилася до мого сина, наче він все має приймати, бо ж вона ласку йому зробила, заміж за нього вийшла. Сто разів я просила його подумати, перш ніж ту Марину заміж брати. Адже ясно було одне, не по любові вона за нього йде. А мій Олексійко бігав щасливий, що вона за нього заміж виходить. Справа в тому, що мати Марини те й робила, що заміж її випихала, хоч я не розуміла, чому з таким поспіхом, адже дівчині лише двадцять. На сватанні сваха й зізналася, що Марина мала хлопця, але той одружуватися не хотів. Я їй і кажу, що жінці головне заміж вийти за того, хто пропонує, а не чекати до сивих кіз. І я вже зрозуміла, що щастя моєму синові не буде. І так і сталося. З самого початку вона почала з себе корчити принцесу, що вона ось така є і бачили очі, що вибирали, тому мінятися вона не планує. Мій син вже тоді працював, і йому було лише тридцять, вже би мав бути розум, а не лише на обгортку дивитися. «Що ти в ній знайшов?» – питала його я. В хаті брудно, холодильник порожній, а вона в телефоні сидить. Ти ще думай, чи вона до колишнього не бігає. Мамо, не ваша справа, спокійно відповідав син. Якщо він надіявся, що вона порозумнішає, то я так не думала. Для мене, як для мами, було важливо, аби її дитину любили. А тут таке: хочеш їсти, то звари, а брудно прибери, а я тут і вже тобі роблю велику послугу. Добре, що я те все тільки інколи бачила, бо якби жили зі мною, то я б, певно, вже була на тім світі від такого. Я думала, що хоч діти підуть, та якось вона зміниться. Але де там, вона не хотіла дітей, поки навчання не закінчить. І отак пройшло моєму синові п'ять років. Не знаю, звідки він брав терпіння. Але одного дня я прийшла до них і бачу, що він сам. Ми вирішили пожити окремо, каже він спокійно, хоч я бачу, як йому нелегко. А я тільки Богу молилася, аби вона не вернулася, щоб Бог послав моїй дитині добру жінку. І Бог мене почув, бо вони офіційно розірвали шлюб, терпець, яким би не був, все одно вривається. Я була зайнята тим, що підбирала синові доньок, знайомих для сватання, тому не зауважила, що вона знову з'явилася в його житті. Це я вияснила випадково, вірніше мене сваха просвітила на радощах. Я така рада, що Олексійко з Маринкою знову разом, зателефонувала мені вона. Вона вже всі свої помилки усвідомила і буде зовсім по-іншому себе вести. Ага, зараз. Приходжу, і знову та ж картина, безлад і порожній холодильник. Сину, що за нові старі граблі? Питаю його.
Та от вирішив себе перевірити, мамо, і бачу, що більше такого життя не хочу, каже він мені. І зробив так, як сказав. Поставив крапку на минулому. Ну, нарешті, я такої думки, що як тебе щось гнітить, то треба це залишити в минулому, а не ходити на голові, лиш би по-іншому на ситуацію подивитися. Не люблять тебе – не нав'язуйся. Потім мені сваха телефонувала та казала, що Маринка дуже змінилася і хотіла все почати спочатку, а Олексій не оцінив її зусиль. Я нічого не казала, а тільки дякувала Богу, що нарешті мій син прозрів. Я не кажу, що жінка має обожнювати мого сина, але має бодай його поважати, якщо не любить. А тут жінка любить лиш себе, то що з неї взяти? Хай собі щасливо живе вкупі зі своїм нарцисизмом, а мій син знайшов жінку, з якою йому добре, і вже має синочка, якому рочок. Підпишись, підтримай українськомовний контент.